У Харкові тривають роботи на водопровідних насосних станціях. Харківводоканал замінює обладнання, щоб покращити водопостачання і зробити його більш надійним.
Проводимо роботи по заміні контрольно-вимірювальної апаратури. Також проводимо роботи по заміні запірної арматури на більш надійну та сучасну. Всі ці роботи дають нам змогу забезпечення надійної роботи наших водопроводних споруд під час різних ситуацій, в тому числі, які можуть виникнути під час обстрілу енергетичної інфраструктури нашого міста або нашої країни, щоб ми могли оперативно реагувати на різні ситуації в енергосистемі.
Водопровідні насосні станції – це серце міської системи водопостачання. Саме вони забезпечують подачу води до кожного будинку. У Харкові таких станцій понад сто сімдесят, і вони мають різну потужність. Завдяки їхній роботі вода долає кілометри трубопроводів, щоб дійти до кожного крана в місті.
Заміна насосного обладнання, дякувати нашим партнерам та різним міжнародним організаціям, з якими наше підприємство вже працює довгий час, дає нам змогу економії енергоресурсів, тому що ми міняємо на сучасне насосне обладнання, яке більш енергоефективне, тим самим дає заощадження коштів нашому підприємству на затратну частину по електроенергії.
Одна з таких станцій, яку відвідала наша знімальна група, була побудована ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Незважаючи на свій поважний вік, вона продовжує забезпечувати водою Новобаварські та Холодногірські райони Харкова, відіграючи важливу роль у системі водопостачання міста.
Потужності цієї станції на сьогоднішній день враховується близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч кубів води на добу.
На станції працюють завзяті працівники, які з усією відданістю виконують свою справу. Один із них – начальник станції Борис Вов'янко. Він присвятив своє життя Харківводоканалу, працюючи на підприємстві понад сорок років. Борис пройшов шлях від працівника планового відділу до керівника насосної станції і каже, що його робота – це не просто обов'язок, а справжня любов. Він розуміє, наскільки важливе його завдання для харків'ян.
Без води ні туди, ні сюди. От, так все потрібно, це основа всього життя. І тому вода є і особливо якісна, це вже на вагу золота.
На підприємстві додають, що через бойові дії виникали нештатні ситуації, але кожного разу працівники оперативно реагували і знаходили рішення. Завдяки цьому навіть у найскладніші часи у квартирах харків'ян завжди була вода. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.